Зараз зробимо неймовірно смачні канапки з оселедцям, які підійдуть як на свята, так і на щодень. Для початку робимо буряковий крем, змішуємо буряк з крем-сиром, трошки солимо, перебиваємо блендером. Далі нам треба максимально житній хліб. У мене це як і завжди фінський власної випічки сільпо. Я його просто обожнюю. Він дуже смачний. Нема такого можете взяти. Вже ж бородинський або васильківський. Зрізайте краєчка, але скуштуйте цей фінський. Він неймовірний. Далі обсмажуємо на сухій пательні, хоч можна і не на сухій, або готоз. Всі точні грамовки, як і завжди є в описі відео. Тепер зірка наших канапок. Це вже ж молоденький норвезький оселедець Матіас. Я не знаю, мені здається іноді, що скільки я йому дефірамбів проспівала про цей Матіас Сільпо, стільки ніхто не проспівав, бо це найсмачніший оселедець у світі. Я серйозно. Тому він завжди є. Майже у всіх моїх закупах очищуємо. Виймаємо хребет, зачищаємо, нарізаємо смужками. До речі, цього тижня він на цінотижиках. Суперська просто ціна, так що не гайте час біжіть, куштуйте. Крем перекладаємо в кулінарний мішечок. Цього можна не робити, можна просто змастити, але так реально буде гарніше. Наносимо на наші грінки за кадром. Я ще відварила перепелині яйця. Викладаємо зверху порізані. Можна і звичайні брати, але переполіні якось гарніше, як на мене, виглядають. Далі викладаємо смужки нашого матіоса трошки гірчиці з зернятками. Тепер за бажанням прикрасти зеленню. Наші канапки готові, і це неймовірне поєднання. Просто повірте! Смачного, ваше даріко.